За кордоном лікарі розводили руками, стопу Артема не врятувати, потрібна ампутація. Та до останнього битися за ногу воїна вирішили вітчизняні фахівці разом з німецькими колегами.
Залишилась тільки надія, що наші лікарі зможуть вилікувати.
Артемові 24. Він ледь не втратив ногу, коли захищав Україну під Сєвєродонецьком. Воїн пішов служити за контрактом у 2021 році і одним з перших давав відсіч ворогу у лютому 2022-го. Разом з побратимами 2 місяці тримав Рубіжне, потім чинив опір у Сєвєродонецьку. Саме там, у травні 2022-го, Артемові в ногу влучила куля, яка роздробила кістку ступні. Його вчасно підхопили наші хлопці на хамері, які проїжджали поруч. Після першої операції лікарі запевнили Артема, що за 3 місяці знову буде в строю. Однак рана інфікувалася та пішли ускладнення, через які він переніс ще 20 операцій. Йому видалили третину стопи. Артем міг ходити, ступаючи пораненою ногою, але через деформацію не мав змоги носити взуття. У Польщі лікарі, оглянувши ногу, повідомили, врятують тільки ампутація та протезування.
У них лікування – це ампутація. Якщо у нас хочуть боротися за цю ногу, то там ліпше було її відрізати, поставити протез і все, йди, біжи.
Коли Артема оглянули українські лікарі з першого добровольчого хірургічного шпиталю, то дали цю надію. Попереду ще одна операція. Її українські фахівці провели спільно з німецькими колегами. Троє хірургів з Німеччини приїхали до України та впродовж 3 днів безкоштовно оперували військових. Під час операції Артема метою хірургів було реконструювати стопу, наблизивши її форму до природньої. На ногу воїну пересадили клапоть шкіри та наростили кістку за допомогою кісткового цементу.
Після нашої реконструкції він може користуватися ногою, він молода людина, і він може адаптуватися до пересування, це однозначно, він вже ходить, а адаптуватися до цих таких форм, які ми зараз покращили, щоб користуватися взуттям з жорсткою основою, чи там з жорсткою підошвою, чи з супінатором, якраз і адаптує його більш ще краще до пересування. Я думаю, що він буде задоволений.
Попереду в Артема реабілітація та адаптація стопи до ортопедичного взуття. Але головне, що він продовжує шлях на своїх двох.